Добрий день, діти! Запрошую вас всіх у наш сонячний дитячий дім, де живеться весело та радісно. Сьогодні до нас завітав наш ведмедик, і він мені розповів на вушку, що він хоче, щоб ви намалювали йому гарний дощик. Він дуже любить гратися під ним та веселитися. А для цього нам потрібно пензлик, фарба, стакан з водичкою та серветку, яку можна витерти пальчики, якщо трошки зачепилися. Беріть пензлик. Пензлик треба, дітки, тримати трьома пальчиками. Ось так. Лівою ручкою придержуйте аркуш. Трішки водичку можна вмочити, ось так побризкайте. І беремо фарбочку. І починаємо малювати дощик. Ми можемо ось так крапками, ось такі крапочки, приклали, відірвали, приклали, відірвали, приклали, відірвали. А ще можна відривним ось так, мазком, ось так дощик. Ось так приклали, відірвали. Ось так гарні, веселі краплинки у нашого ведмедика. Трішки отак стріскати. Якщо вам подобається малювати, малюйте. Ось так від сонечка нашого гарного, теплий ще дощик. Хоча в нас іде осінь зараз пора року, але дощик іще йде трішки тепліший. Коли ви не малюєте, ось положіть так пензлик. Я думаю, що і сподіваюся, що вам дуже подобається малювати. Шановні батьки, заохочуйте наших малюків малювати гарно. До наших ведмедик дуже вам вдячний, що ви сьогодні були з нами. Працюйте, малюйте, присилайте свої малюнки, фото до нашого дитячого садочка «Струмочок», до групи «Сонечко». До побачення, до нової зустрічі!